Ми маємо останній місяць зими, це лютий місяць, він недаремно називається лютий, бо він лютує. Ми маємо значні качелі нічної і денної температури, де температура вночі сягає мінус десять, мінус дванадцять градусів, а днем вона зараз ми маємо плюс три градуси. Тобто значні перепади температури дають, і ви бачите, це колір пшенички, він такий темно-темно-салатовий, що вказує кристалізацію води в самих листках. Але якщо взяти, наприклад, січень, там були вікна, коли температура середньодобова була більше п'яти градусів. Тобто в той момент пшеничка частково починала відновлення кореневої системи. Але і в значній мірі основним фактором, який впливає на відновлення вегетації, це є відношення до тривалості дня і ночі. Тобто це культура за фотоперіодизмом тривалого дня. Тому фактично оці незначні коливання і рух в ростові процеси, потім зупинення є стресовими для озимих культур. Тому момент з цим обов'язково потрібно допомогти пшениці на відновлення вегетації. Чи то не тільки пшениці, але й ріпака. Тобто внесення антистресантів. Саме найкращим антистресантом на даний час є використання гумінових кислот. Гарний у нас продукт, який є, це Дефенда Аскогумат. Його достатньо нуль цілих шість десятих літрів, і це питання знімає момент стресу і допомагає озимим культурам швидше рухатися в подальшому в ростові процеси.